Вокальна музика – це музика для голосу. Це найстаріший вид музичного мистецтва, ровесниця мови. Коли людина навчилася говорити, з'явилися і перші форми вокальної музики. Це були заклики пастухів, мисливські і військові кличі, вигуки. Матері співали діткам колискові. Під час тяжкої роботи пісня супроводжує дорослих у праці. Під час ігор діти також співали пісні. Вокальна музика – це музика, в якій голос відіграє основну або рівноправну з інструментом роль. Послухайте жанри вокальної музики. Пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу.
Яскрава перлина, та ми пам'ятаємо усі як один, найкраща земля Україна.
Гімн або похвальна пісня – це урочистий музичний твір, символ держави.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Кантата – великий хоровий твір для солістів, хору та оркестру. Вокаліз – п'єса для голосу без слів під супровід інструменту. Виконується на склад чи голосну. Опера – це музична вистава, де дійові особи не говорять, а співають.
Полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила.